Корупційну касту суддів, прокурорів чинуш, депутатів і їх діток потрібно звільнити від бороні мобілізації. Цілковито з вами я погоджуюсь. Більше того, особливу увагу потрібно засередити саме на дітях чиновників, міністрів, депутатів, суддів та іншої братви, яка панує нами в Україні, адже вони повинні показати нам, простим людям, приклад жертовності, приклад боротьби за українську державу. Нагадаю вам, що вони основні вигадонабувочі в нашій Україні. І вони нам мають показати приклад, а не ми. Бо на даний час, чим бідніший, тим і перший на лінії фронту. Чомусь ота банда своїх дітей ховає десь за кордоном, або в Україні просто відмазує від мобілізації. Тому цілковито справедливим було би примусово мобілізація всіх. Синів-чиновників, депутатів суддів і всіх інших. Тих, хто своїх дітей переховують за кордоном, або вони випадково живуть зараз за кордоном, тих чиновників міністрів суддів потрібно звільняти від їхніх обов'язків і мобілізувати. От тоді лише буде справедливість, бо так і має бути в нормальній державі. Хто панує, той і керує, і той і захищає. А ми всі, прості українці, звичайно, що підтримуємо, бо саме на патріотах трималась і тримається наша Україна. А патріоти це переважно якраз прості, звичайні українці. Слава Україні!